Добрий день! Сідайте зручненько та дізнавайтеся цікаві діалектизми Донецького регіону, які ви могли не чути або не знати їх значення, які зроблять вас справжнім знавцем мови, додадуть перцю у ваше мовлення. Діалектизми – це ті особливі мовні родзинки, якими вирізняється кожна місцевість, своєрідний діалектний колорит притаманний Донецькому регіону. Діалектологи запевняють, що за мовою навіть освічену людину можна ідентифікувати, з якої території вона походить. Візитною картою діалектичної мапи Донеччини є власне шахтарське слово «тормозок». На Донеччині відро називають циберкою, весілля свайбою, чортополох будяком, теплу кофту пайтою, карниз багетом. А прив'язатися до людини ні за що не повірите. Ушпинитися. Ще один популярний донбаський діалектизм – порожняк. У побуті його переважно вживають у значенні «дурниця». Популярності набув завдяки одному із політиків, який свого часу заявив: «Донбас порожняк не гонить». Якщо ви є мешканцем цього колоритного регіону, то ви, напевно, знаєте, що на місцевій говірці означає слово «лайба». Так, правильно, це велосипед. Сьогодні слово стало багатозначним. Це і яхта, і автомобіль, і літак, тобто взагалі дорогий та якісний засіб пересування. Зовсім незрозумілим для приїжджих на Донбас стане слово «бакає». Найчастіше його можна зустріти на півдні регіону, у Маріуполі. Бака – це водойми біля моря. Версій походження слова дві. Перша – це абревіатура Б К І, щось велике, кар'єрне, а друга від тюркського або монгольського бруд сміття. Купання в баку – затія небезпечне для здоров'я, але у маріупольців вони користуються популярністю. Бутильок – <laughs> це теж частина діалекту, яка означає три літри горілки, яку шахтар приносить перед виходом у відпустку, на пенсію, також бутильком зустрічають новеньких. Донецький діалект – це не просто місцева говірка, а жива лінгвістична пам'ятка, що зберігає у собі унікальну історію Донбасу. Такі слова, як тормозок чи лайба, є культурними маркерами, які відображають дух та побут регіону. Збереження цих говірок – це не лише лінгвістична, але й культурна місія, що дозволяє нам цінувати глибину та різноманітність українського мовного ландшафту. Цей діалект є безцінною частиною нашої національної ідентичності.